Усім привіт! Сьогодні субота, а це значить, що ми в селі. І знаєте, що я неспроста в цьому місці, тому що я хочу дещо вам показати. Підходимо ближче, ближче, ближче. Та-дам! Якась у нас квіточка. Ну, точніше кущик, от, який зацвів. Тут у нього деревце отак от. І воно так тик-тик-тик-тик. І ось все зацвіло. Гарнесенько, правда? От, сьогодні в нас плани грандіозні. Це поприбирати, покосити. Влад вже почав косити. От. Сьогодні таке самопочуття, щось 50 на 50. Трохи голова болить. От. Але я випила ліки і має все це діло скоро пройти. Ви спитаєте, чому я в худі? Тому що зранку було доволі таки прохолодно. Ну, от, зараз вже трошки потеплішало, але тим не менш, воно так ще 50 на 50. Дивіться, цвіте золотарник, квіточки. А мені, знаєте, фу, павутинка. Мене цікавить, де мій гібіскус. Я не поняла. Це що таке? Де він? О, буде. Ось що. Бо один я бачила один раз квіточку, але я не зазняла. Але вона одна була тільки на одному з кущиків. І все. І все. І то вже відцвіла. Нема. Давайте зараз сходимо на город. Подивимось, де Влад косить, да? Але спочатку подивіться, яка лілія. Це ту, котру я чекала не знаю скільки часу. Тут він вже відцвітає потрошечку. Ой. Привіт. Привіт. Ось що. Така вона виходить. Багатошарова, скажімо так. Ой, зараз ідемо от туди. Це вже за сьогодні трошечки поприбиралися. Влад починає косити. Тут он горіхи.
Бачимо скільки, да? Да, да. Цікаво, білочка теж цього року всі стирить. Чи вона так хоч трошечки нам залишить. Тут так от все низенько, коса. <laughs> Блін, я по Влада, Влад від мене. Тікає від мене. Ой. Ой, одразу вам покажу малину. Ось що малинка, котру мама садила. Цього року її не буде малини взагалі, тому що щось, чи то багато йому тінька, чи то я не знаю. Ну, коротше, щось незрозуміле. Сьогодні Влад буде косити, точніше вже почав і далі продовжить. О, а ви бачили? Я не бачила. Соняшники цвітуть. Воно цвіте, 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 і воно внизу цвіте. А я не бачу. І там. Ось, коротше. А, от вже все. Щось дуже швидко. Я тільки пішла камеру взяла, і він вже все скосив. Дивіться, яка краса. А Влад покосив гірчицю. Ну що? Все покошено вже. Я навіть не встигла вас взяти з нами на покоску. Он вже насіннячко мало бути. Цікаво, така гірчиця, як ото в магазині <laughs> продається. Ну, майже, майже. Тільки вона ще не достигла. Сьогодні хочу спробувати взяти, знаєте кого? Кукурузку. От прям вже хочу зірвати, бо я там бачила вже прям суху. Я думаю, що можливо вже можна буде. І так, я одразу з вами дивлюсь огірочки. Теж цікаво, що тут. Що тут і як тут. Он є. Невеличкі. Там є, бачу. Так що огірочечки будуть ще в нас сьогодні на збирання.
Ой, тут теж є. Воно. Якийсь кругляшок. Це той ряд, котрий такий собі був. Він отак от вгору ріс і все. А він вже почав стелитися. І вже, ой, десь тільки що ж бачили, вже почали зав'язуватися огірочки. Так що то діло добре. Там арахіс. Йдемо, подивимося. Не арахіс, а подивимося на інше. Тут квасолька. Хочу глянути помідорки. Ого. Дивіться, який помідорчик. Але він ще зелений, тому що тут зелена його частинка. І одразу вам ще покажу баклажани. У нас ще цвітуть і вже з'являються гарнюські. От. Це один. Ось другий кущик. Тут ще он цвіте гарно. Там теж баклажанчик. Вон видно. Там он величенький вже, але він якийсь такий. Там теж росте. Так що баклажанчики будуть. От. Зараз покажу помідорки. Червоненькі. Ось кущик. Та-дам! Помідорчик. Вже не черік, а звичайний помідорчик. Але при цьому є чері. Ось малесенькі. Воно малесенькі. І вже є величенькі помідорчички. І поруч черіки. Так що помідорчики теж вже гарнесенькі ростуть. Отак. Отут же поприбирано. Роси сьогодні доволі багато, бачите, по моїх угах, да, я в угах. От. Портулак, котрий ми залишаємо, тому що минулого разу просто-напросто не встигли його порвати додому. Сьогодні ще, мабуть, редиску заберемо, тому що росте. А щоб переростало не хочеться. Ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли, да? Що справ сьогодні в нас багато. От, тільки встигай робити. Так що зараз я Переодягну худік, вже трошечки тепліше. І будемо той йти і працювати. Вже пора працювати. Ось рожевенька якась трояндочка. Блін, бо я трояндочки. Це що таке? Я вся в павутинні. Ось що. Відкусили. <laughs> Відкусили. Зараз. А, вже все, в принципі, трояндочки. Тільки отут якась ще буде. Скоріш за всього. Отак от, отак от. Отак от. Все, йдемо. От, що це таке? Павутиння просто скрізь. Так. Йдемо працювати.
Зараз хочу показати, на якому ми етапі з мамою. Помідорчики, перчики. Дивіться, як гарнесенько все це діло виглядає. Ми попідв'язували деякі помідорки, які є важкими, щоб вони не були на землі. Деякі помідорчики ми попідв'язували. І погані листочки, такі он жовті вже, негарненькі, ми пообривали, щоб зайві соки ці листочки не забрали з наших помідорчиків. Тобто ось такі от бяки ми прибираємо, щоб все було гарненько, чистенько і підв'язуємо. Ось які помідорки. Це теж треба зараз буде так от підв'язати. І оце зайве все повідривати. Негарне. Вон дивіться, червоненькі. Отут помідорчики самі стоять, тобто ми їх можемо просто поставити палички, навіть не підв'язувати, а просто палички поставити, як я зробила тут. Воно само так от обгорнулось, все гарненько.
І все чудово. Дивіться, яка в нас цибуля. Вже сохне. Так що вже скоро будемо забирати цибулю додому, щоб вона вдома висихала. І буде нам щастя на зиму. Ви подивіться, які гарні перчики. Скажіть, класні. Вон маленький такий цей і перчик висить. Зараз я вам покажу. Взагалі прикол. <laughs> Що це тут, звичайно, не пам'ятаю. Вон. Що перчик, що сам цей кущик. Бачите, навіть на таких от малесеньких, менше, ніж моя долонька. І вже перчики висять. Вон буде цвісти перчик. Ну, коротше, ой. Ну, коротше, краса, краса. Оце от дуже цікаво, що це буде за перчик, тому що він якийсь незвичний. От. Все. О, бачите? Перчик підпирає кущик. Так що, такі от справи в нас. Метелик. Ой, а як цікаво. О, у мене метелик сів. Можеш, будь ласка, розправити, десь сісти і розправити свої крильця? Не хоче. Відлітає воно від мене. Ого. Огірочок. Да? Нормальний? Нормальний огірочок? Так. Зараз у нас буде щось типу обіда. <laughs> Будемо смажити картопельку, зробимо салат, а потім назад працювати. От. У нас вдома зараз трошечки ремонт. От. Тато сьогодні ходив подивитися кабель, щоб поміняти проводку вдома. От, і в тому магазині не було того, що треба. От. Зараз покажу. Влад сидить, чистить картопельку. Да? Помахай ручкою.
Не можу.
Можеш.
Не можу.
Можеш.
У нього руки зайняті, ти що, як це?
Давай я потримаю картопельку, а ти помахай.
Що?
<laughs> Типу, відчепись від мене. Я зайнятий. Ну, добре, добре.